Це місто Дінан. Треба відвідати обов'язково. Воно якесь казкове середньовічне місто, не схоже ні на що. Я тут гуляю, я в якомусь фільмі чи е, думаю, що навколо мене знаходяться декорації.
Ви лише подивіться на ці казкові двері, як в якусь Нарнію. Або як виглядають наступні будинки та вулиці з квітами, ну це ж вау! Я такого в житті ще не бачив. Мені здається, цю фразу я вже казав, але буду ще повторювати багато-багато разів і в наступних епізодах. А як вам ця вулиця? Я вже готовий тут залишитись та малювати якісь картини. До речі, там і арт-простір був неподалік. Оце вони молодці. Молодці, що тримають всі будинки в такому гарному стані та зберігають свою історію. Я на тій вулиці взагалі підвис десь на півгодини так точно, поки йшов далі до річки.
Подивіться лише, яка краса. Це місто Дінан обов'язково треба відвідати і походити різними-різними вуличками, тому що все усіяно в квітах, кольорові ставні такі, гарні такі творчі мистецькі магазини і такі прям вулиці, ну не знаю, схоже, як в якомусь, в якійсь Великобританії. Я кажу, мені це нагадує все Великобританію. Ну, тому що тут багато їх було тоді, коли вони, коротше, вибирали ці локації для заселення. Ось, а потім вони там з французами вже товаришували.